Вітаю, діти! Пропоную виконати комплекс вправ з м'ячем, але спочатку ми розпочнемо з ходьби на місці. Перша вправа – піднімання рук з м'ячем угору. Вихідне положення, ноги разом, м'яч тримаємо обома руками перед собою, піднімаємо руки вгору, трішечки згинаємо в ліктях, піднімаємо вгору, опускаємо руки. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно. Тримаємо м'яч обома руками, нахиляємося, руки відводимо вперед. Вирівнялися. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа. Нахиляємося вперед, торкаємося м'ячем спочатку однієї ніжки, потім іншої. Вихідне положення, ноги нарізно. Нахиляємося, торкаємося однієї ніжки, потім іншої. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено.
Наступна вправа. Перекладаємо м'яч з однієї руки в іншу. Ноги нарізно, руки в сторони. Перекладаємо м'яч в одну руку, руки в сторони. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа – присідання. Поставили ноги трішечки нарізно, м'яч тримаємо в обох руках, присіли, руки вперед. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. А зараз вправа на відновлення дихання. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Молодці!